Їхали, їхали і приїхали. В Білій Церкві пробили колесо. Є дві теорії, моя і дяді Саша. Дядя Саша каже, що ми зараз беремо, купуємо компресор, качаємо колесо і їдемо до шиномонтажу. А я думаю, що якщо там серйозна дирка, то компресор нічим не допоможе.
What's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Друзяки, як завжди, ми вас вітаємо на нашому каналі. Хочу почати з того, що ми вам дуже вдячні за вашу реакцію на попереднє відео. В нас вийшло там більше двох тисяч переглядів. Ми за це дуже вдячні, це дуже класно. Єдиний момент, що з цих двох тисяч людей, які нас подивились, підписалось всього триста. Верніше, взагалі підписано тільки триста. Тому, будь ласенька, притисніть лайк. Зразу, ну тут на початку, не відтягуйте це на кінця, бо потім можете забути. Протисніть лайк, протисніть підписку ем, і протисніть колокольчик. А зараз вам в двох словах пан Олександр розповість, що буде відбуватись в цьому відосі.
Сьогодні у нас Конкордія, сьогодні у нас достатньо незнайомий нам водойом. Е, три палки, <laughs> це Картар, одинадцятий сектор, самий щасливий. Привіт Олександру Мазуренко <laughs> з цього сектору. Е, сьогодні будемо робити смачну їжу, будемо ловити дуже багато риби, як для цього сезону. Е, підписуйтесь на нас. Е, це не означає, що це наше закриття, і ми більше нічого не виставляємо. Ми будемо викидувати цікаві відео, як робити монтаж. Далі покажеш всім.
Так, ми постійно будемо знімати навіть в несезон. В нас є багато цікавих тем, які ми хотіли б вам показати. Це і взагалі, скільки коштують, наприклад, всі наші снасті, де ми зробили помилки, де треба було одразу купляти нормальне, якісне, а ми купили якусь парашу. Ось, ми покажемо, наприклад, відео з нашою закупкою на наступний сезон, тому що ми прийняли рішення купити такі, зробити достатньо велике оптове замовлення. Там будуть палки, там будуть катушки, лески, шнури, крючки, флет, кормушки, грузила, дуже багато чого. Ось, я думаю, що ми ще також знімемо обов'язково для вас відео, в чому ми розчарувались, наприклад, там в мене є стул, в якому я розчарувався, палатка, там є певні нюанси. Ми хочемо вам про це розповісти, тому що всі прекрасно знають, що взимку йде такий період закупок, багато знижок, тому що не сезон. Ось, і ми хочемо вам показати. Е...
Але розповімо ще, що є класне і недороге.
Да, звичайно, покажемо, ну, особливо, це ж найцікавіше, коли ти найменше витрачаєш і найбільше отримуєш. Ось, тому Буде однозначно дуже цікаво. Ми сподіваємось, повторюємо на вашу підписку і полетіли.
Друзі, перша страва сьогодні, яку ми будемо готувати і показувати вам, це шакшука. Гостра, така, щоб зігрітися в таку погоду. Е- гостренька шакшука. Для цього у нас є курка, помідори, перець, е- цибуля і чеснок. Аджика, томатна паста, олія і сковородка наша річманки улюблена дуже-дуже. Зараз розберемо курку, нашинкуємо овочі і будемо це в маленькому процесі вам показувати.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency.
І овочі у нас нарізані. Зараз обжарюємо курку, достаємо її, обжарюємо овочі, додаємо курку і тушимо все це десь годину. Любі друзі, із-за дощу не сняли вам повністю процес, але це вже такий готовий варіант. А зараз гарнір до цього. Це макарон чи паста, як його правильно. Так от легесенько, акуратненько зробимо. І через, у вас через дві секунди, а у нас через хвилин п'ятнадцять буде розпивання ліквіду. Шановні підписники, зробили ми бомбу-ракету, зробили гарнір до нашого чахакбілі. Це макарони чи паста. Ну, криві руки — це теж руки. Зробили ми макарошків. Зараз до нас завітають гості з сусідніх секторів. Вони прийшли на запах. Так, це сюди. Завітають до нас гості з ліквідами. Ми будемо тестувати ліквіди. Засніми, яка красота. І зверху шапочкою ми це все кладемо. Так. Шматочок м'яса. І ось так. А ну, Льоха, зроби так, щоб було бомба.
So you can go kick rocks, I'ma stack bricks
Як казав класик, чиназис саундтрес. Рем сім ел бе. Я щас того тузика поставлю на глісер.
Не форсируй.
What I want to make, yeah, I'ma do it my way.
Значить, спрацювала у нас права палка. Дистанція закиду сто тридцять п'ять метрів, кормили ми сто двадцять п'ять метрів. Ось, е, працює стік Robin Red. І в насадці в нас... Е, зараз покажу. В насадці ми маємо попап Squid вісім міліметрів помаранчевого кольору. Фактично зараз всі наші палки стоять на цьому попапі, але на різних кольорах. Як ви бачите, вони є рожеві і вони є помаранчеві. Ось, і ми зараз тестуємо і ті, і інші. В цілому ми знаємо, що тут працює рожевий і помаранчевий, але от саме смак, в нас є там сквіт, ну багато інших. Тестуємо різні. Сьогодні спрацював в нас сквідок. Прийшли, значить, до нас наші товариші і кажуть: пацани, купили фонарик, а верніше зробили самі. Е, хочемо вам показати, як він світить. Ну, трошки світить, зараз вам покажемо. Е, фонарик компактний, він, бачите, як карманний, е, поміщається в руку. Ось, і зараз продемонструємо.
Добрий ранок. Ось такого хлопця ми зловили ввечері. Зважили чотири, почти п'ять кілограмів і рухаємось далі.
Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind.
Така довгождана покльовка. Вийшли ми за дистанцію сто тридцять п'ять метрів. І у нас на протязі десяти хвилин, так? Дві покльовки, один сход. І зараз тягнемо рибку. Таку гарну, я думаю. Гарну, гарну. Як я гарний. Як ви гарні. Як Льоша гарний. Як всі гарні. Мені, чесно кажучи, так падло і тягнуть, бляха, може ти потім тягнеш звідти.
Давай. Ми її дуже довго чекали, більше доби. І тут зайшла. дванадцять кілограмів.
Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant.
Приїхав до нас пан Валентин.
That I think is amazing. Waiting when I'm playing sold out
Каже, зараз буду гілки на деревах на тому березі ламати.
my way into
Забросом, дивіться, як зараз. Поміняли монтажик, зараз покажу вам, як швирне.
I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh!
I feel like I'm losing my
Зараз ви могли бачити, як виважується рибка. І я спеціально звернув увагу на те, що палка майже не гнеться. А не гнеться вона по причині того, що ми зараз ловимо з трьох палок. Дві палки в нас рем, сподовий, сім ел бе на сто тридцять п'ятому грузилі для того, щоб ми могли далі кидати, тому що, ну, риба близько її немає, ми не можемо її знайти. Тому на неї достатньо важко виважувати, вона не відпрацьовує, рибу вона не в'яже. Тому ось такі труди.
That all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor.
Маємо таку рибку. На око бачимо, що тут орієнтовно близько шести-семи кілограм. Нам ця рибка була дуже потрібною, вона нас повертає на перше місце. Працюємо далі.
Like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my
Дай Бог здоров'я, хлопці. Я ж казав, що сьогодні ще должна бути десятка. Буде. Ну, зараз можна лягати спати, о, відпочивати і просипатись десь. А що це таке? А що це? Хлопці красавчики. Ну, якщо б вони взяли бігфіша, нас би вибили. У нас було б, ну, таке реактивне перше місце, стопроцентне. Але не було б бігфіша. А бігфіш це завжди престижно. Тому я думаю, що не питання для нас. Ну,
Та слухай, я думаю, що перше місце престижніше, ніж Big Fish. Big Fish, ну згадай, ну скільки разів було таке, що команди, які, ну, не приїхали насправді з, там, з можливістю виграти, вони брали просто Big Fish і все.
ну це так, типу.
Ну, тобто, якщо ми зараз будемо з Big Fish на третьому місці, то,
Я понял, але коли ти йдеш на першому місці, хоч і на такому тонесенькому, і в тебе є бігфіш, то, типу, лучше так, чим ти йдеш сто відсотків. Ну, ми ж приїхали сюди змагатися.
ну, звичайно, тому я і хотів би мати перше місце.
Ну, тим боль, тим паче, у всіх по одной риби, у нас три. У нас перше місце з
Ні, просто дивись, якби вони вибили наш біг, уяви собі, ну, таблицю, типа, нас три риби, да? дванадцять, десять, ну, це перебити неможливо, типа, чувак, це гарантовано перше місце.
дванадцять, вісімнадцять.
десять і п'ять. дванадцять, десять і п'ять. Ну, типа, ми цю п'ятерку міняємо зараз на якусь вісьмерку, десятку, все. Ну, перебити неможливо.
Так, слухай, ну можна, типу, у нас ще, ну, сутки попереду.
Ну, да. Зараз просто, ну, не суток, да.
Ну як сутки? Нема суток. У нас, ну, вечір, ніч і ран, і до часу дня.
Годин, ну, грубо кажучи, годин дванадцять-тринадцять нас.
Зараз скільки?
Сім.
Сім. Ну, у нас десь годин п'ятнадцять, да, десь п'ятнадцять.
п'ятнадцять годин. п'ятнадцять годин, за п'ятнадцять годин не проблема. Ну.
Ну, дай Бог, дай Бог. Валь, ти що скажеш?
Я думаю, у них немає шансів.
Валік те озеро знає, він змахав свого градусника тут в кожному секторі. Так що він тут знає все. Утрішня зарядка. <laughs> Помп оторвався. Нормально. Я казав, мій шеф мінус п'ятсот.
Я тобі скажу, братанчик, що це може бути перше.
Ну, є, є моменти. Ну,
Десять є, дядь.
Що?
должно, должно.
Десять є. Підніми його, падає, б'ється по цьому. Да.
Да. Шановні друзі, закормочна програма у нас була така. Конопля, трошки зверху бойла крушоного. І заливали ми це робіном все. І кормили ми дуже мало. Прям дуже мало. Це три рази на день, там по п'ять-шість помбів, не більше. І це дало нам, ну, достатньо гарний результат по кількості риби. Ми м, зловили більше всіх риби по кількості і по вазі. Ми також зловили більше всіх по вазі середньо. Так як Big Fish не йде в таблицю, то ми все одно да, зараз на першому місці. Корм.
Друзі, так закінчились наші змагання. В нас перше місце, в нас Big Fish, як завжди, валідольна. На крайній годині ми взяли одинашку, якраз яка добила нам так, як треба було нашу таблицю. Що ви скажете?
Слава Україні! Підписуйтесь на наш канал. Це було наше закінчення цього сезону, але це не останнє відео в цьому сезоні. Ми будемо показувати цікаві відео з монтажами, цікаві локації вам розказувати. Так як казали, що треба покупати, що не треба купувати, що, на чому можна зекономити, що можна купити, щоб не покупляти другий раз. Тому підписуйтесь на нас. Як бачите, цей сезон дав нам непогані результати. дев'яносто відсотків змагань, мабуть, дев'яносто п'ять відсотків ми на п'єдесталах. Тому слідкуйте, підписуйтесь і слава Україні!
Героям слава, до зустрічі!